Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Як завжди на початку прогнозу на наступний тиждень я дякую всім, хто дивиться, всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення. Бо часи дуже, дуже неспокійні, обставини дуже швидко змінюються, тому треба бути готовими. Тому треба подивитися, які в тебе є варіанти і як можна з них вибрати найкращий. Тому пишіть, замовляйте, будемо дивитися, як вам краще діяти в той чи іншій ситуації. А, якщо комусь здається, що я дуже повільно розмовляю, знизу праворуч є таке колесико налаштувань, можете одразу тут поставити швидкість один двадцять п'ять чи один і п'ять, півтори, і дивитися, як вам зручно. Поїхали. Сьогодні у нас прогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогноз, звичайно, для України і українців. Дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти. Вони показують деякі нюанси, деталі, так би мовити. Дивимось. Це фон тижня. І дивимось нюанси. Так, зараз я подивлюсь, чи добре вам це видно. Перегортаю карти. Я завжди дивлюсь тільки пряме положення і не звертаю увагу на перегорнуті. І воно так працює краще. За майже дев'ять років мого досвіду я в цьому переконалася. І мої клієнти також. Фон тижня чудовий. Це зміна статусу насамперед. А чи це може казати про те, що церква вийде на роль лідера і якісь зміни запропонує саме церква в загальному сенсі? Це може бути Українська церква, це може бути Папа Римський, це може бути ще якийсь діяч, пов'язаний з церквою, а також це може бути зміна статусу нашої держави. Підвищення статусу, це не просто зміна. Важкий шлях це буде, не просто так. І деякі не дуже гарні <laughs> люди будуть в цьому нам заважати. Багато хто любить виставляти на перший план свій добробут, свою, своє життя. Ну і багато буде, звичайно, якихось показушних таких дій, така вистава. Хтось буде жалітися, буде, ну, як зазвичай, ми знаємо, що колись йдеться про дуже важливі якісь речі, то багато тих, хто приклеються до цього і починають качати свої інтереси. Тому, друзі, як завжди, вмикаємо мозок і працюємо мозком, не емоціями, ні в коєму разі. Я вже колись казала, багато хто про це забуває, якщо ви читаєте якусь новину, і вона вас обурює, викликає багато-багато емоцій, прямо аж тремтить все всередині. Це перша ознака, що це фейк. Тому будьте уважні. Дивитися глибше, не на поверхню. Це завжди як айсберг. Треба розбиратися і дивитися глибше. Зверху зазвичай ми знаємо, що плаває. Ще раз всіх прошу бути уважними, спокійними, розсудливими, і тоді все подолаємо. Слава Україні! Слава З С У!